Просто зараз долучаємо до нашого ефіру секретаря Ради національної безпеки і оборони Олексій Данілов на зв'язку зі студією. Пане Олексію, я вас вітаю і слава Україні!
Героям слава!
І смерть тим клятим ворогам нашим. І, пане Олексію, тут хочемо трошки спробувати принаймні внести ясність, що відбулося, тому що кілька хвилин тому з'явилася інформація нібито від нашого українського генштабу, де кажуть, що станом на 22 березня всі підрозділи армії окупанта, які були розміщені в населеному пункті Нова Каховка Херсонської області, залишили місто. Кажуть, перед цим конфіскували у цивільного населення в великій кількості побутову і електроніку, побутову техніку, електроніку, коштовності, елементи одягу і мобільні телефони. А в цей самий момент я дивлюся, російські воєнкори пишуть про те, що по проверенной информации Новая Каховка за нами, группировка на месте, выходить не собирается. Вброс противника был вызван тем, что одна из бригад проводила ротацию. То що відбулося?
На війні відбуваються різні події. Те, що стосується ротації, от, яка відбулася на території Нової Каховки російських військ, бачите, які вони ротацію проводять, якщо вони обходять все цивільне населення і, на жаль, просто грабують. От, для нас нічого дивного в цій поведінки ми з вами нового не побачили. На жаль, це країна крадіїв. От, звична позиція для всіх терористів, які поки що тимчасово захопили частину нашої Херсонської області.
Не можемо поки стверджувати, що противник вийшов з Нової Каховки. Окупант, противник.
Давайте в такий спосіб. Ми посилаємося на ті документи, які до нас надходять офіційно. От, ми не посилаємося на інформацію з Фейсбука або з якихось інших джерел.
Все, підтвердженої інформації про це все немає. Поставили крапку в цьому питанні, не могла не спитати, тому що ця інформація зараз активно поширюється у телеграм-каналах, щоб не розповсюджувати цю інформацію, дезінформацію, відповідно, мала у вас про то спитати. Добре, пане Олексію, тоді я спитаю у вас про підсумки зустрічі Сі Цзіньпіна і Путіна, тому що ми говорили перед тим, буде, не буде зустріч. А тепер вже маю спитати у вас після того. Власне, зустріч відбулася, нібито про щось поговорили. Ми якихось, ну, принаймні ми у ЗМІ тут конкретних якихось просувань у відносинах Китаю і Росії не побачили, або ж Росії і Китаю, принаймні про те, що би Росія для себе хотіла. Які висновки ми можемо зробити з тієї зустрічі, яка відбулася?
Ну, перше, я хочу сказати, що господар приїхав подивитися на володіння, які найближчим часом може забрати собі. Це перша позиція. Друга позиція. Господар приїхав подивитися, кого він туди буде ставити наступним керманичем. І скорше за все, це буде Мішустін, з урахуванням того, яка була увага з боку Сі до Мішустіна, особисте запрошення відвідання Китаю, велике спілкування. Тому я думаю, що для китайців вже питання відносно Путіна, воно вже поставлено крапку і вирішено. Вони зараз будуть дивитися, хто там буде наступним керівником, який буде їм передавати все те, що є на території Росії, фактично за безцінь, для того, щоб вони були такими собі партнерами. Я хочу нагадати, що ми неодноразово звертали увагу, що ми вважаємо, що Китай не буде постачати напряму зброю Російської Федерації. Більш того, він не буде гратися в такі ігри, тому що китайська економіка, вона занадто велика для того, щоб робити такі ризики. У разі поставки зброї з боку Китаю для Російської Федерації, загроза китайської економіки буде набагато більше, ніж та користь, яка на сьогоднішній день буде для Китаю, нібито виражена в грошах, як ті люди, які не зовсім розуміються в великих геополітичних процесах, як це відбувається. Китай сьогодні спостерігає за руйнацією Росії. Китай сьогодні спостерігає, що б він міг собі поцупити, коли почнеться фрагментація Російської Федерації. Я хочу нагадати, що якщо на Росії переважно грають в шашки, грають в Чапаєва, то в Китаї є така гра, вона має назву Го, і вона наполягає в тому, що вони через цю гру захоплюють території. Це така довга гра, це не швидка гра, це не Чапаєв, там, де раз-раз і все вже закінчилося. І китайці, вони люди розумні, вони розуміють певні процеси. Ще раз наголошую, ми не бачимо, що вони будуть аж занадто підтримати Російську Федерацію. Да, їм незручно, якщо Російська Федерація буде швидко програвати, але тим не менш для Росії нічого корисного в приїзді пана Сі ми не бачимо.
Пане Олексію, а я тут, знаєте, подумала про те, що це така тиха окупація Китаєм Росії. Воно схоже на тиху окупацію чи не зовсім?
Ну, вона ж триває вже роки-роки, я можу сказати, на Далекому Сході біологічна окупація Китаю триває вже крайні 25-30 років. Там вже величезна кількість населених пунктів, там, де кількість китайського населення вже перевалює над тими, кого вони раніше називали росіянами. Там вже цей процес рухається, там дуже багато вже китайського бізнесу. І на сьогоднішній день цей процес почався не вчора і не позавчора, він там доволі активно просувається. Інша справа, до яких меж Китай буде просуватися. Ну, тут вже треба дивитися. Ми казали, пам'ятаєте, коли ми попереджали Захід про фрагментацію Росії, що Західу треба дивитися, от, як це буде відбуватися. Більш того, Захід має взяти це під контроль для того, щоб не сталося несподіванок, щоб у деяких країнах не було аж занадто багато територій, які на сьогоднішній день рахуються за Росією, от, закріплено за власності той чи іншої країни.
Ви сказали, підшукують наступника. Я правильно, виходить, зрозуміла слова Сі Цзіньпіна, коли він сказав «береги себя, дорогой друг». То все-таки це було не переживання за здоров'я Путіна, а попередження йому?
Це була єдина фраза, якій він звертався до Путіна. Решта все було абсолютно офіційно. Путін намагався всіляко показати, що він є величезним другом китайського народу і безпосередньо пана Сі. От, це відчувалося майже в всіх його діях, у всіх його жестах, от, які були на зустрічі. Я можу сказати, що, ще раз наголошую, питання Путіна після того, як він отримав офіційний документ відносно ситуації, пов'язаної тим, що він є людина, яка має відношення до Міжнародного кримінального суду, от, це питання вже йде в зворотній бік. Ніхто з ним вже серйозні справи мати не буде.
Зустрічався або ж запрошував, бачите, Сі Мішустіна, а кажуть, ще зустрічався з сином Патрушева. Це просто було відволікання уваги, чи таки обирають ще між одним і іншим?
Ну, ви знаєте, там іде конкуренція між сином Патрушева, який на сьогоднішній день є міністром сільського господарства в Російській Федерації. Це стара історія. От, вони придивляються. Номенклатура стара, яка на сьогоднішній день працювала по лінії Патрушева, вони вважають, що це має бути син Патрушева. Ну, звичайна азіатчина. Дивіться, нічого ж нового у нас тут з вами ми не побачили. Як буде відбуватися події, подивимося. От, ми зараз ставимо на те, що вони скорше за все будуть ставити на Мішустіна як на людину, яка вже доволі тривалий час тримає Російську Федерацію. От, розуміється, на ті процеси, які там відбуваються. Ну і головне, що він на сьогоднішній день не занадто запляманий, якщо можна так сказати. Хоча я не знаю хоча б одної людини, яка знаходиться в керівництві Російської Федерації, в якого немає крові наших дітей на руках.
Ну і відповідно з цими історіями більш-менш зрозуміло, з Мішустіним і з сином Патрушева всі згадують відразу Радянський Союз і проводять відразу паралелі. Чи залишиться один і інший жити, тому що я ж так розумію, що паралелі проводимо не лише ми, а й Путін, його ж пам'ять теж не підводить, і він знає про своїх попередників. А в цей самий момент цей ордер, який видав Міжнародний кримінальний суд, ну, з огляду на реакцію прокремлівських оцих помийок, він був для них доволі неочікуваним.
Ну, він не тільки для них був неочікуваний. Я можу сказати, що те, що відбулося в світі, це треба було, щоб це сталося набагато раніше. Я би дуже хотів, щоб це сталося ще влітку 2014 року, коли за вказівкою Путіна військовим шляхом був збит літак МН-17, в якому, я хочу нагадати, загинуло 80 дітей, із них 3 немовля. Я вже не кажу, що загальна кількість громадян, які загинули цивільних, була 298, але якщо ми кажемо про дітей, то влітку 2014 року за вказівкою Путіна було вбито 80 дітей, які безпосередньо знаходились на борту цього літака. От. Але краще пізно, ніж ніколи. От, це сталося. Я ще раз наголошую, що це поворотний момент в багатьох історіях, які нас чекають найближчим часом. Це виклик буде вже для тих людей, які вважають себе елітою на Росії. Це буде питання для бізнесу, який там на сьогоднішній день є, для російських олігархів. Вони вже чітко розуміють, що світова спільнота Путіна вже не відпустить. Вона його посадить на лави підсудних. І це буде обов'язково. Він на сьогоднішній день в жодну країну світу цивілізовану, яких 123, які прийняли, підписалися під Римським статутом, от він не може спокійно, спокійно відвідати.
Ну, бачите, але при цьому та ж таки Угорщина говорить про те, що у разі, якщо Путін приїде до Венгрії, то, кажуть, арештовувати ніхто нікого не буде, попри ордер, попри підозру, кажуть, тому що це призведе до сприятиме ескалації. Як це може сприяти ескалації, я не знаю, і про яку ескалацію саме йдеться, куди ще більше. Але тим не менше, бачите, Угорщина знову-таки тут займає позицію, я типу посередині, але трошки з Росією.
Ну, Угорщина для нас не є новина. Ви знаєте мою позицію, я починаючи з кінця лютого 22-го року і в березні місяці пояснював, що саме з Угорщиною Путін узгоджував, перш за все, і ставив до відома Орбана, як будуть відбуватися події. Вот, за що мав, скажімо так, там деякі діячі, скажімо так, забороняли мені от, виходити в ефіри. Потім місяця 3-4 з травня місяця була така у нас ситуація в країні, але це все часом все буде відомо, як це все відбувалося і хто у нас всім цим дирижував, хто був дирижером всіх цих речей. Я ще раз наголошую, в кожній країні свої інтереси. Якщо Угорщина вважає, що вона не є членом Римського статуту, то вона має звідти вийти і не робити подвійні стандарти. Тому що всі закони є однакові для всіх країн. Або ви в міжнародній спільноті підписали документи, тоді він відносно до всіх громадян, які знаходяться під юрисдикцією цього суду, вони є абсолютно чемними і чинними. От, або у вас вибіркова тоді позиція. Ну тоді поясніть, чому у вас вибіркова позиція і наші потрібні тоді подвійні стандарти.
Подвійні стандарти – це дуже така непроста річ. От, вона дуже багато робить клопоту по всьому світу. От, і до того часу, поки ми не розуміємо, що маємо жити от, зовсім в інших умовах, без використання подвійних стандартів, нам багато легше буде в світі. Ніякої ескалації не буде, тому що те, що робить Путін тут, куди ж вже ще більше робити ескалацію.
При цьому, бачите, Міжнародний кримінальний суд відкрив своє представництво в Україні, хоча ми не ратифікували Римський статут, я так розумію. Чи це одне до іншого не має жодного відношення?
Це не має жодного відношення один до іншого. Я можу сказати, що наші прокурори, починаючи з перших днів війни, дуже потужно працювали, і я дякую всім команді генерального прокурора, всім виконавцям, всім нашим хлопцям, дівчатам, які працювали і працюють 24 години на добу. От, і всю скарбницю, скажімо так, доказів вони складають, складають і складають кожного дня докази тих речей, які тут робила Російська Федерація. І це не тільки діти, там багато інших буде в процесі побачити. От на сьогоднішній день кількість томів, які вже є на території нашої країни, вона просто величезна. Там, де докази от, всього того, що робила Російська Федерація за вказівкою Путіна і вищого військово-політичного керівництва Росії на території нашої країни.
Бачите, я навряд чи думаю, Путін приїде до України, хоч і кажуть, що він там, або ж той, хто його грає, був в українському Криму і був в українському Маріуполі. Але тим не менше, коли мова йде за ордер, за Міжнародний кримінальний суд, в мене питають, наприклад, чому Україна й досі не ратифікувала Римський статут. Тому питаю у вас.
Ну, по-перше, ратифікацією займаються депутати Верховної Ради, як ви знаєте. От. По-друге, з урахуванням військових дій, які відбувалися на території нашої країни з 2014 року, там є певні були застереження, як будуть ті чи інші наші воїни, чи будуть вони підпадати під дію цього статуту. От цим питанням розбиралися і розбираються. От ми, як цивілізована страна, рано чи пізно будемо у всіх міжнародних інституціях. Більш того, я більш ніж впевнений, що ми будемо в повноцінному НАТО, а не в якомусь там гібридному, яким хтось зараз починає щось там розповідати. От ми будемо в повноцінному Євросоюзі, ми будемо в тих альянсах, які будуть йти на користь нашої країни.
Ну і от бачите, коли я сказала про те, що пропагандисти не очікували, тому що чому я на них звернула увагу, бо вони зазвичай є тими язиками Кремля. Вони озвучують зазвичай те, що думає той, хто сидить зазвичай в бункері, а не катається по українському Криму і Маріуполі. І от вони шоковані були тим, і це було видно по ним. В той самий час, як отой лисий, який нібито якісь інтереси Росії представляє в ООН, то який Небензя, сказав про те, що Росія скликає Радбез ООН через депортацію українських дітей.
Каже, що ми ж їх не депортували, ми ж їх рятували. Щоправда, забув поточнити, що від самих себе. Тобто я вперше бачу, щоб вбивця від себе у себе ховав дітей. Якось дуже дивно логіка виглядає в цьому самому питанні. Але, каже, питання депортації дітей назвав цілком роздутим. І каже, ми ж хочемо повернути. Щоправда, каже, ну от щойно ми будемо впевнені в тому, що вони будуть в безпеці, ми їх обов'язково повернемо.
Ну, дивіться, це ж мерзотники, вони нічим не гребують, от, і брехня – це їх безпосередньо, от, головна річ, головне на перше, друге, третє – це брехня, брехня і ще раз брехня. От, і я вже казав за подвійний стандарт, який на сьогоднішній день, на жаль, є в світовій спільноті. От, і уявляйте собі, що Російська Федерація в квітні місяці ще буде головувати в Раді безпеки ООН. Ну як це може бути? Країна-терорист, країна, яка вбиває цивільне населення, вбиває дітей, буде головувати в Раді безпеки ООН. Ну куди воно далі тоді буде рухатися? Дивіться, де ж та справедливість, от, яка має бути обов'язкова в світі? І те, що там каже ця людина, як ви кажете, без волосся, от, ну майте на увазі, їм же нема про що взагалі говорити. Взагалі, те, що стосується дітей, це одне із самих страшних злочинів, які взагалі існують в світі. Це не ваші діти, ви не маєте права до них взагалі доторкатися. От, вони їх взяли і, на жаль, не одного, і не 10, і не тисяч, а тисячами вивозили, от, на свою Росію для того, щоб робити вигляд, що вони там про них будуть дбати. Вони за все це будуть безпосередньо всі відповідати. І всі діти наші повернуться до нас на рідну батьківщину і будуть жити в нашій країні. По-іншому не буде.
По-іншому точно не буде. Тут ще й питання в тому, що Україна повернула 15 дітей, теж викрадених Росією. От я би дуже хотіла, щоб в ООН побачили, тому що ООН не бачить геноциду українців. Ми ООН не бачимо вже давно, в принципі, її якихось дій не лише в Україні, а в принципі. Тому от розуміння того, від кого і як вони рятували дітей.
Ну, дивіться, це хлопець, який мав зараз спілкування, він доводить всю цю мерзоту, от, яка там от, вдерлася в нашу країну, і їх поведінку, і їх все, що, знаєте, у мене зараз руки трусяться, от, як почув, що вони там роблять, от, ну, їх просто душити треба, от, їх просто треба знищувати всіх, от, всіх мерзотників, які вдерлися сюди. От. І ще раз наголошую, якщо воно буде далі продовжуватися, то світ буде знаходитися вкрай небезпечному стані. Все треба робити вчасно. І коли світ вчасно не реагував на всі ці речі, якщо і далі будуть заплющувати очі на всі ці речі, от, ну, мені складно сказати, як буде виглядати тоді в майбутньому світ. Якщо право сили є на першому місці, а не якісь інші морально-нравственні речі, які мають бути безпосередньо первинними, тому що людина – це є первинна, от, річ в будь-якому суспільстві, в цивілізованому. І повага до людини, відношення до людини має бути відповідні.
В такий спосіб, як вони там відносились, як вони спасали наших дітей, ну так це ж катівня була, а не спасіння.
Ой. При цьому ще одна міжнародна організація, та яка МАГАТЕ, сьогодні повідомила про те, що вона відмовилася від ідеї створити демілітаризовану зону навколо ЗАЕС. Повідомив про це голова організації Рафаель Гроссі. Довго йшли перемовини, так розумію, довго йшли якісь намагання, а якщо вони були як такі, а тепер кажуть, все, забудьте за демілітаризовану зону. Розуміємо, каже, що це буде певні складнощі виникати через те, що обстріли будуть лунати і якраз вони будуть літати навколо ЗАЕС, а може і в саму ЗАЕС. Але, каже, нічого не можемо з тим зробити.
Ну такі ж, як Гроссі, вони ж дивні люди. Дивіться, терористи захопили об'єкт. Ядерний об'єкт, який є вкрай критичним для величезної кількості людей. А Гроссі з усім ООН, з усіма інституціями, ж до ООН відноситься, от, не знає, що з цим робити. Так щось зробіть, пане Гроссі, там для того, щоб терористи збігли з тої території. Їм нема там що робити. Більш того, вони зброю поставили, важку зброю поставили по цих залах, там, де реактори знаходяться. Ну, послухайте, ви не бачите, вам купити окуляри, видати Гроссі і решти, які там на сьогоднішній день за це відповідають. Ну, не можуть терористи знаходитись на об'єкти повишеної, ну, знаєте, в мене вже слів немає, от дивитися на всі ці їхні реверанси по відношенню до Росії. От. Ну, я не знаю, на що вони розраховують. Вони розраховують, що ми маємо погодитися і віддати росіянам ядерну станцію, для того, щоб потім ми несли відповідальність за те, що вони там будуть робити. Ну, це ж повний абсурд. Це наша територія, це наша станція, це наше обладнання. І ООН мала би тут грати ключову роль разом з Гроссі, разом з МАГАТЕ відносно того, що жоден ядерний об'єкт не може бути захоплений терористами. Крапка.
Ну, бачите, виходить так, що ми можемо купити, всі скинутися і купити окуляри Гроссі і всій службі МАГАТЕ. І Укрзалізниця сказала, що вона може, наприклад, запустити потяг Крим, Маріуполь, Гаага, і ми кажемо, з легкістю заради одного пасажира можемо відправити і навіть оплатити цю поїздку вперед. Якщо у вас немає грошей, то ми можемо це організувати. От, ну, бачимо недолугість міжнародних організацій. Я думаю, що вони самі були не готові до того, що зіштовхнуться в 21 столітті з тим, що їх ніхто не слухає. І, знаєте, як здавалося би, вони мали би бути наглядачами, а виявилося, що вони як малі діти. Їх просто ніхто не слухає, вони такі, ну, ми нічого не можемо зробити, нас не слухають.
Так для того, щоб вас слухали, от, для того, щоб вас поважали, є дві речі. Ви маєте бути сильними, перша ситуація. І по-друге, ви маєте діяти по тих законах, які у вас на сьогоднішній день існують і прописані. Відкривайте і читайте, там, як казав класик, все написано. Але коли Російська Федерація приймає рішення, що вона не звертає увагу на жодні міжнародні закони, на жодні міжнародні угоди, що в них внутрішнє право, от я вже казав, Басманський суд міста Москви є судом номер один в світі. І вони публічно це зробили. От, і весь світ спокійно спостерігає за всіми цими процесами. І куди ми тоді в такий спосіб, якщо ви будете надалі, шановні пані і панове, мовчати, куди ж ми зможемо з вами зайти?
Ну, от ви знаєте, а хто не мовчить, так це Московський патріархат. Вони сказали, що передумали, намагалися зустрітися кілька днів тому з президентом Зеленським. Щоправда, я так розумію, не попередили про свій візит, а просто зібралися в один момент і прийшли. Знайшли вільний час. Ну і думають, що якщо у них є вільний час, то значить і президент Зеленський має знайти вільний час для того, щоб з ними зустрітися. От, і тепер сказали, що передумали і не поїдуть з Києво-Печерської лаври після 29 березня. Ба більше того, синод УПЦ МП, афілійованої Росіянської православної церкви, заявив про рішення захищати лавру. Знову ж таки, бачите, всі захисники позбиралися. І сказали, всіма законними способами то будуть робити і засобами. Ну і кажуть, що у них немає місця, куди переїжджати, у них там багато речей, які немає куди вивозити. 35 років, каже, їх збирали, ті речі, там у них і кухні, і пральні, і все це вивезти у них не виходить. І тому, каже, ченці не мають наміру залишати ці приміщення.
Дивіться, тут треба розуміти, що в нашій країні є закони. От. В музейному комплексі, звичайно, можна знаходитись. Ніч в музеях інколи проводяться, є така акція «Ніч в музеях». От. Якщо ми розуміємо, про що йдеться мова, я хочу наголосити на двох речах. Цілком ніхто нікого звідти за ноги витягувати не буде, але рішення, які прийняті в країні, вони є обов'язковими для виконання всіми громадянами нашої країни. Якщо ви не є громадянами нашої країни, якщо ви є представниками Російської Федерації, якщо ви є представниками спецслужб Російської Федерації, це окрема буде розмова. Але якщо ви наші громадяни, ви маєте підкорюватися законами, які є на території нашої країни. По-іншому просто не може бути. Не може бути окремих законів для ченців, окремих законів там для слюсарів, окремих законів для якихось інших професій. Такого немає в світі ніде. Всі закони однакові для всіх громадян України. І всі їх будуть виконувати, повірте. Так і буде.
Ми не ООН і не МАГАТЕ, щоб чекати, поки ви самі приймете рішення залишити нашу територію.
Пане Олексію, я дякую вам наразі
Нема за що.
за ваші коментарі.
Буде складно, але переможемо.
Та далі до нашої перемоги, тому що що? Тому що все було, все є і все точно буде Україна.
Так і буде.
Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки і оборони, був на зв'язку зі студією цієї години.